У цьому прикладі я хотів би показати вам класний такий цікавий прийом і, зокрема, набір пари лайфхаків по роботі з виглядами, зокрема з три D-виглядом. І не простим, а спеціальним. Зараз подивитись, про що я маю на увазі. Для початку, у мене є така от архітектурна модель, підійде будь-яка ваша модель, підійде будь-яка тестова модель. В принципі, дехто може вас її впізнати. Це модель з нашого вебінару по Twinmotion, так, який ми проводили і розказували про дві тисячі двадцять третій Revit і чому ось ця зв'язка, вона досить крута і працює реально добре. Тиждень її тестуємо, глюків не було, залітає, оновлюється прям, прям чудесно, в принципі. Якщо теж з нею працюєте, дайте фідбек, розкажіть, як воно вам. Отже, поговоримо зараз про три D-вигляди і, зокрема, про те, як можна простіше з ними оперувати і з ними працювати. Моя модель досить проста, точніше, тут видалені всі зайві плани, всі а, листи. І давайте зробимо собі для цього вигляду додатково декілька інших планів. Зокрема, View, Floor Plans, Floor Plan. Так, зберігати ми не будемо. І перші два поверхи зроблю у вигляді. Так, раз і два. Чому третій не роблю, бо третій це дах, він нам зараз не цікавий. Отже, один поверх, поверх номер два, поверх номер один. Так в нас є. І бачимо, в нас от є, наприклад, сходи. Давайте ще зробимо розріз. Section по цих сходах і по будівлі. Нам не особливо насправді цікаво, що в нас буде, буде в цьому секшені, але тим не менше ми його з вами зробимо. Є, є. Тепер, що хочу зробити далі? Так як я обіцяв вам а, показати трошки прийоми роботи з три D, то в даному випадку трошки буду натякати. Я хотів би зробити нормальний гарний розріз у три D, а, саме по будівлі, десь приблизно по такому ж вигляду. Як це можна зробити, як це все можна налаштувати для того, щоб у вас воно працювало насправді плюс-мінус, так би мовити, ну, симпатично і а, досить просто в коригуванні і в редагуванні. Так, і почнемо ми з вами з того, що перейдемо у три D вигляд. три D вигляд в мене є один базовий, в фігурних дужках це базовий три D вигляд. Я зроблю з нього копію, можна звичайно, можна з деталізацією. Для зручності роботи мені зараз не потрібні тут ось ці от скоп-бокси зелені, так, їх можна повимикати, можна повидаляти. Видаляти не буду, візьму, зайду у видимість графіку і в розділі Annotations попробую знайти scope-box. В двадцять третьому Revit, чи можливо ще навіть з двадцять другого, з'явився пошук по фільтру. Тепер можна шукати по назві категорії. Велика маленька буква не має значення, реально зручно, ввели і забрали ці скоп-бокси в себе. Це перший такий момент. Далі. У нас тут підв'язані є файли архітектурні та інженерні. Я думаю, ви вже трішечки їх бачили, можна зараз вибрати і ось подивитися, вони є. Нехай собі будуть. Далі, я хочу взяти і трішки налаштувати свою графіку. Давайте ми її так базово з вами пройдемося по моїх налаштуваннях. Це реалістичний режим Graphic Display Options.
У мене відключені грані, так, в мене відключена прозорість, в мене включені всі тіні, Sketch Lines відключені, оскільки в нас не працюють Show Edges. Так, Depth uh, Cueing теж не працює, тому що воно працює лише на фасаді. Так, освітлення не рухав, Realistic режим та Manual можна автоматичний поставити, це щодо експозиції фактично. Так, наскільки воно буде світліше чи темніше. А, і background наразі теж не рухаю, поки що поставимо None. Командою ОК, ось маємо три D вигляд. Тепер я хочу зробити його більш цікавим в подачі. Як можна цікаво це все зробити? Для початку я хочу зорієнтувати його саме по моєму розрізу або по моїх планах. Ви бачили, вже в нас є плани і розрізи. Наприклад, якщо я поставлю поруч і план, і ро-, і свою, свій вигляд, в даному випадку свою аксонометрію, то ми будемо бачити це саме ось таким чином. Ось є мій план, ось є мій три D. Як можна швидко підрізати три D? Ви вже знаєте про такий інструмент, як Section Box, який дозволяє включити границю підрізки. Якщо воно не є приховане, то зараз можна взяти і обрізати цей елемент. Ось він в мене є, трошки більший. Чому? Тому що тут є елементи аналітичної моделі в конструктивній моделі, в конструктивному файлі, і тому моделька показується більшою. Але покрутимо трішки ближче, і зараз ми можемо це в ручному режимі налаштовувати. Але часу на таке налаштування йде дуже багато. Тим більше, ми не завжди можемо попасти на потрібний поверх. І фактично вгадування через вигляд буває дуже довгим. Так, ось так от підкрутити, опустити вниз. Ну, це досить довго. Плюс не факт, що це точно буде по нашому, нашій відмітці, яку ми хочемо показати. Тим не менше, ніби результат досягнутий. Але є спосіб набагато швидший в роботі, який набагато, на порядок швидше дозволяє це все продемонструвати і це все зорієнтувати. Для того, щоб це вам показати, я візьму і викличу суперштурвал. Вигляд вже не має значення, в якому ви, в якій орієнтації ви стоїте. Викликавши суперштурвал, права клавіша мишки. Тут знаходиться ряд команд для того, щоб ви могли ефективно займатися навігацією в своєму вигляді. І давайте візьмемо команду, яка в нас стоїть нижче. Це такий набір команд Orient to View, Orient to Plane, Undo, відмінити і Save View, зберегти вигляд. Save View важливо робити після налаштування вашого вигляду, коли ви це все покрутили, Save View, бо буває, що вигляди збиваються на базові ем, створені вигляди. І найцікавіша для мене команда — це Orient to View. Вибравши її, вам Revit покаже список планів, список розрізів, список інших три D камер, так, згідно яких ви можете орієнтувати свій вигляд. Тут ви бачите поверх один, поверх два і Section один. Вибравши поверх один, подивіться, будь ласка, мало того, що Revit мені перейде у вертикальну проекцію, він ще й візьме і спробує мені це все підрізати відповідно до налаштувань мого левела один. Так? І в нас вже моделька буде підрізана.
Ось, прошу. Взяло воно мені з запасом, в принципі, все логічно, і хто особливо зараз уважний, той міг побачити, що в мене тут трішки пропала архітектура і елементи. Тому що Revit попробував скопіювати мені налаштування цього а, поверху один, які тут йдуть, так, цю графічну, цей графічний, не знаю, стиль, оформлення подачу. У нас це зроблено в категорії Electrical, тобто тут пріоритет на електричні мережі, як в мене і в моделі. Можете побачити. Подивіться, будь ласка, як і в нашій моделі. Так, тому, відповідно, він мені це зорієнтував. Ага, і перепрошую, що невисокий був рівень деталізації, от воно не хотіло показати. До речі, можливо, скоріше був баг якийсь, поміняв рівень і зорієнтувало. Отже, бачимо, нам покрутило вже до поверху нижче. І це реально дуже зручна а, історія. Якщо взяти там, відмінити собі шаблон, то, в принципі, при цих налаштуваннях різних view range можна також собі коригувати тут план і підрізку вашого вигляду. Але давайте опустимось трішечки нижче. Маємо з вами підрізку по нашому вигляду, по нашому поверху один. Є? Є. Давайте зробимо ще одну копію вигляду і зорієнтуємо собі по поверху номер два. Послідовність буде та ж сама. Права клавіша, Orient to View, Level два Office. Трішки часу йде на цю підрізку, насправді, хотілося б трішки швидше, але йде. І от якось воно мені дивно, насправді, це все ем, оновлює, точніше, цю модельку промальовує, бо потрібно так би, таке враження, ніби пере, перегенеровувати йому модель, щоб воно її нормально зорієнтувало. І бачите, взяло трошки більше запасу мені, Section Box взявся трошки більше, але ви можете побачити, що тут цікавого поверх один вже зараз фактично в цей Section Box не попадає. Тобто моделька чітко з другого поверху почалася у нас вгору. Це реально теж дуже зручний момент для роботи. Отже, маємо в себе два вигляди вже, які в нас орієнтовані по-іншому, правда? Дуже непогано. Давайте попробуємо зробити таку ж саму дію, тільки вже з розрізом. Для того, щоб зробити це з розрізом, так, я знову роблю копію три D вигляду, ми всюди працюємо з вами в три D і присвоїмо зараз наш розріз до цього всього діла, наш Section один. Тут теж круто, гарно, тому що Section один тепер поміняється і буде відображатися, як у вас ось тут, у вигляді. Так, раз і два. Але, бачите, знову ж таки, не промалювалася чомусь графіка, не знаю чому, дуже дивна історія з цим, чому воно хоче перепромальовуватися ще раз. Наприклад, там меблювання немає, можливо, дійсно зв'язано з налаштуваннями базовими якимись, але при оновленні там рівня деталізації або рівня графіки в нас оновився вигляд. Є, є. Верх можна підняти трошки, видно чітко по а, H V A C установці, так, по пристроях, що підрізка йде в нас рівно так само, як в розрізі. Хочу сказати, що це не динамічне відтворення, тобто змінивши в три D, у вас, в принципі, без проблем поміняється в два D. І ось ми маємо з вами вже досить класний формат орієнтації. Є? Є. Але що б мені тут хотілося на кожному з цих виглядів, які в мене є? Мені б хотілося дати їм трошечки більш живого формату відображення, а точніше, я хотів би включити перспективу. І якщо ви зараз для цих трьох виглядів включите в себе перспективу, поміняєте у Properties Projection Mode з Orthographic на Perspective, то ви побачите, що у вас все перейде в перспективне відображення. Тобто ваші плани перестануть бути рівно ортогональними, а з'явиться ось глибина в даному місці. Це стосується усіх безпосередньо планів, які ми робили з вами по три D орієнтації, і це стосується аналогічно розрізу. Зокрема, на розрізі даний вигляд, напевно, буде найбільш показовий серед всіх, які в нас, ну, ймовірно, що будуть. У мене, бачите, взято досить таки багато паралельно ще землі, тому досить таки широкий вигляд. І на розрізі, подивимось з вами, в нас вийшла перспектива. Ось це, до речі, дуже-дуже якраз і непогано, те, що ми хотіли. Бо давайте подивимось поближче. Вже бачимо, фасад пішов глибше, вже пішли інженерні мережі в глибину, зверху, знизу, включене в двадцять третьому Revit якесь динамічне світло. Що б мені хотілося тут поміняти, поправити? Давайте для початку розберемося з заливкою, давайте зробимо її там суцільною чорного кольору. Для цього відкриємо всі категорії, виберемо всі об'єкти і поміняємо cut pattern для нашого, нашого вибраного об'єкту, точніше вибраних всіх категорій. Зробимо чорний колір, команда ОК, команда ОК. Як результат, в нас зараз з вами все перемалюється, що можливо, у чорний колір. Вже чуть-чуть стало нам цікавіше. Режим графіки, наприклад, давайте поміняємо на Hidden Line. Не реалістичний, а приховану лінію, скритою лінію, так, тому що, наприклад, тут розчиняються певні об'єкти. Ось ця швидка підрізка по розрізах і по інших об'єктах, насправді по планах, по фасадах, вона дуже сильно виручає, коли нам треба з вами працювати з елементами в Revit, тому що не завжди є час і, так би мовити, цей ресурс та ці три D-підрізки совати. А через видовий штурвал, права клавіша мишки, швиденько можна це все орієнтувати. Проте тут є ще пара моментів. Перше, пам'ятайте, я вам говорив, що треба зберігати view, робити команду Save View. Це обов'язково треба робити, якщо ви хочете, щоб у вас а, безпосередньо зберігалося налаштування цієї орієнтації цього вигляду. Тому що налаштування графіки будуть збережені, а орієнтація вигляд може пропасти, може злетіти. Тому таким чином добре орієнтувати. Далі, з цікавих моментів, зараз ми бачимо певну перспективу, правда, яка є. Її можна поглибити, її можна послабити. Робиться це через теж праву клавішу мишки, через суперштурвал. До речі, щось дуже важко мені цю модельку промальовує Revit.
І для того, щоб цю перспективу поміняти, права клавіша мишки Increase, Decrease Focal Length. Клікнувши раз, далі ваш курсор поміняється на таку лупу в прямокутнику. Затиснувши мишку і піднімаючи вверх-вниз, ми цю фокусну відстань відповідно змінюємо. Або збільшуємо перспективу, можна бачити по фасадних рейках, або навпаки ближче рухаємось до аксонометрії. На превеликий жаль, в Revit немає стандартних налаштувань по визначенні фокусної відстані в цифровому еквіваленті. Тобто просто так сказати, що я хочу фокус там а-ля тридцять п'ять міліметрів, так ви не можете. По замовчуванню вся перспектива, яку будує Revit, вона вже йде в цьому фокусі, близько до цього фокусу, але коли ви її редагуєте, фокусна відстань, звичайно, що трішечки починає втрачатися. І це контролювати досить таки складно, якщо ви це посовували вправо-вліво. Тому реалістичну передачу зображення, так, оцю пропорцій, буває складно виконати саме, зокрема, за рахунок а, оцієї специфічної роботи з фокусною відстанню. Але це ось ще один спосіб, як ми можемо в себе це все міняти і це все змінювати. Користуємось таким способом постійно. Далі вже можна собі а, поекспериментувати безпосередньо вже з, а, наприклад, елементами explode, так, тобто взяти цілу модель, експлоднути її догори вище. Можна якось замалювати собі окремим кольором а, елементи інженерні, наприклад, так, відділити це все. Вже працюючи з видимістю графікою, ми вже маємо змогу працювати як нам завгодно. Звичайно, що тут діють і шаблони виглядів, тобто якщо у вас є якісь певні шаблони налаштовані, то ви їх можете використовувати без проблем. Так, наприклад, архітектурний план. І в нас зараз трішечки зміниться тут вся графіка повністю на елементах. І це точно працює, це реально теж класний спосіб для роботи. Ну, синій не мій колір, бачите, купа всього відновилося, показалося. Вернемося назад. І так само працює це все з планами. На планах, в принципі, так само можна це все присвоювати. Покажу ще один такий цікавий лайфхак по тому, як швидко присвоїти налаштування з одного вашого вигляду на налаштування всіх інших. Давайте ми зараз Revit продумає цю модель, продумав, так? Ми бачимо, що в мене на цьому вигляді налаштування всіх елементів чорні, але я не робив це у шаблоні, не створював це шаблоном і не буду це зараз робити. А яким чином мені перенести ці ж налаштування на мій а, план, так, щоб мій план аналогічно отримав цю графіку і ці налаштування графіки? Тут все дуже просто. Права клавіша мишки і команда Apply View Template. Ви знаєте цю команду, вона дозволяє присвоювати вам шаблони виглядів, правда, ті, які є. Але хто був уважний, той а, зрозумів, що чи почув мене, коли я декілька секунд тому казав, що я не використовував шаблон виглядів для налаштування графіки. І тим не менше, якщо ви внизу поставите галочку в а, позиції Show Views, Revit підсвітить вам всі вигляди, які у вас є в даній моделі. Вони будуть у вас посортовані по типах, так можна всі показати.
Він покаже і а, шаблони, і вигляди. І я можу, ймовірно, спокійно взяти якийсь вигляд за основу для цієї графіки. Наприклад, copy один, так, це мій останній вигляд, який в мене є зроблений в розрізі. Натиснувши на команду ОК зараз, в мене графіка підлаштується під графіку вигляду copy один. Мала підлаштуватися, що не підлаштувалося, давайте зараз перевіримо. Um, Apply Template Properties. Візьмемо Show Views, Copy один, Apply Properties. Хм. Цікавий, до речі, момент, можливо, зараз це баг, але, в принципі, мало працювати для того, щоб поміняти параметри для вигляду і на три D. Ну що ж, бачите, не завжди виходить, інколи треба, значить, створити а, шаблон з вигляду. Давайте тоді класично зробимо, та шаблон. Давайте. Шаблон графіки напишемо. Окей. І присвоїмо його тоді до нашого вже вигляду, раз така історія пішла. Хоча дивно, чому з першого разу воно не помінялося, досить цікаво. При присвоєнні шаблону звертайте увагу, звичайно, що на те, скільки шаблонів у вас присвоєно. Хочу також звернути увагу на те, що шаблон графіки не змінює вам фокусну відстань. Тобто, як це ми робили з вами на окремому вигляді, коли ви присвоїли такий шаблон, фокусна відстань у вас не міняється. Тому, може, доведеться її змінити в ручному режимі через праву клавішу мишки, Increase, Decrease і, відповідно, вже собі або збільшувати цю фокусну відстань, або зменшувати. Так, так, як вам буде це цікаво. І зум назад трішечки. Бачите, я трішки змістив зум, у мене поїхала панорама моя. Пан, точніше, не панорама, а моє зображення поїхало по центру. Якщо я хочу собі відцентрувати, можна взяти команду Pan і трішечки по, посовати це все. Ви можете бачити, як в мене зараз змінюється по стіні збоку і по центру видно, як в мене міняється зображення. Так, ми міняємо перспективу в себе. Таким чином, щоб приблизно дивитися ось в цю точку центру. А всі інші стіни в нас показувалися вже як елементи безпосередньо а, перспективні. Досить таки зручний і гарний формат подачі. Обережні будьте з друком, тому що буває, що ці чорні тіні, які я зараз включив, на друці будуть просто чорними і дуже сильно зливатися. Така рекомендація завжди це перевіряти, як воно у вас виглядає, бо може бути дуже добре все у вас на графіці і на комп'ютері, і дуже погано все при друці. Ось такий цікавий прийом для роботи з три D виглядами, які в нас є в Revit, які ми часто юзаємо для того, щоб подати свою графіку. Також часто ви можете зустріти таку подачу, ці перспективні розрізи, наприклад, і в інших там конкурсних проектах, де це, де зроблені моделі, де хочеться мати перспективу, і при тому це все в межах одного Revit і дуже насправді швидко. Якщо тема цікава і її варто продовжувати, напишіть про це в коментарях, розкажу, як це можна постобробити трошечки цікавіше в фотошопі, як використовувати задні фони, наскільки багато, можливо, доведеться вам працювати з фотошопом, якщо хочете подавати потім це все в а, більш такій деталізованій графіці, так, для роботи. Експериментуйте, пробуйте, надсилайте результати і до нових зустрічей! Дякую вам за те, що подивилися цей урок.